З перших днів війни українцям активно допомагають жителі Казахстану. Збирають продукти харчування, медикаменти, засоби особистої гігієни, одяг. З Казахстану в Україну вже відправили понад чотириста п'ятдесят тонн гуманітарної допомоги.
Ну, с первых дней войны, когда сотни тысяч казахстанцев начали нести э, инициативно, без призывов, гуманитарную помощь к посольству Украины.
З перших днів війни, буквально з першого дня, сотні тисяч казахстанців почали нести ініціативно, без закликів гуманітарну допомогу до Посольства України. І це були справді тисячі людей, сотні тисяч щодня.
И это были действительно прям тысячи людей, сотни тысяч каждый день.
За словами Тетяни, волонтери працюють безпосередньо зі штабами в Україні, від яких отримують запити. Найчастіше допомагають лікарням та дитячим будинкам. Коли надходить заявка, волонтери в Казахстані оголошують збір. Нещодавно шукали кошти на самокати для реабілітаційного центру. Ще один напрямок – це підтримка українців, які евакуювалися з окупованих територій України до Казахстану.
Ті сім'ї, жінки та діти, ми намагаємось максимально їм допомогти.
Те семьи, которые женщины и дети, мы стараемся максимально помочь. Это и продуктовые наборы собираем, и полностью стараемся обеспечить их.
Це і продуктові набори. Збираємо та повністю намагаємось забезпечити їх. Комусь допомагали на роботу влаштуватись, житло знаходили.
Кому-то, кого-то помогали на работу устраивать, жилье находили.
Якщо це жінки та діти, то намагаємося їх тримати.
Если это женщины и дети, то мы стараемся их держать.
Під опікою волонтерів опинилися і кримські татари, які виїжджали з півострова після оголошення Росією часткової мобілізації. Саме представникам цього народу окупаційна влада насамперед роздавала повістки.
Ну, конечно, когда мы делаем какие-то призывы, когда какие-то запросы горячие поступают, люди больше несут, или вот когда такие что-то происходит, типа вот мобилизация, которая была, и опять поток пошел тех же крымских татар тысячами, когда призывы мы призывали, что их, а все приезжают раздетые, разутые фактически.
Звичайно, коли ми робимо якісь заклики, коли якісь запити гарячі надходять, люди більше несуть, чи коли відбувається щось типу мобілізації, яка була. І знову потік пішов тих самих кримських татар тисячами. Ми закликали, бо вони всі приїжджають роздягнені, босі фактично.
Например, мужчина приходил, говорит, я даже, <clears throat> я даже домой не заходил, когда узнал, мне жена привезла рюкзак, и я вот с этим рюкзаком уехал.
Наприклад, чоловік приходив, каже, я навіть додому не заходив, коли дізнався. Мені дружина привезла рюкзак і з цим рюкзаком поїхав. Він практично у сланцях.
Он там практически в сланцах.
Небайдужі казахстанці проводять благодійні заходи, а виручені кошти також йдуть на потреби українців. Це майстер-класи, фестивалі. Олег – один із тих, хто організував в Астані Handmade Market. Все літо в нього з командою працювала юрта на ярмарок у центрі міста.
И вот э, мы делаем своими руками значки, браслеты, кулоны.
Ось ми робимо своїми руками значки, браслети і кулони.
Казахские
Казахські художники надають нам дозволи на друк своїх робіт, хтось надає картини.
художники предоставляют нам разрешение на печать своих работ. Кто-то предоставляет картины. В Украине у нас есть знакомые волонтеры, которым мы доверяем, с которыми мы давно работаем.
В Україні ми маємо знайомих волонтерів, яким ми довіряємо, з якими ми вже давно працюємо. Закрили безліч кейсів з гуманітарної допомоги.
Закрыли множество кейсов по гуманитарной помощи.
Серед них закупівля корму для безпритульних тварин. Також волонтери забезпечили кілька українців, будинки яких постраждали внаслідок обстрілів, електричними плитами. Вони працюють від генераторів, і люди можуть приготувати їжу не на багатті, а на плиті.
В Ирпене мы помогли
В Ірпіні ми допомогли хірургу, він залишився, коли почались військові дії.
хирургу. Он остался, когда начались военные действия, остался в городе, помогал местным, помогал людям, которые к нему обращались совершенно безвозмездно.
Він залишився у місті, допомагав місцевим, допомагав людям, які до нього зверталися абсолютно безоплатно.
Мы закупили медикаменты, все, что требовалось.
Ми закупили медикаменти, все, що потрібно.
Закупили налобный фонарь с зарядником качественный, для того, чтобы можно было в любое время эту помощь осуществлять.
Закупили налобний ліхтар, якісні зарядні до того, щоб можна було в будь-який час цю допомогу здійснювати.
Зараз Олег із командою продає свої вироби через Інстаграм. Купити їх та допомогти українцям можна з будь-якої країни світу. Казахстанці реалізують ще низку творчих проєктів. Плетуть ангелів свободи, невеликі синьо-жовті обереги, а виручені з продажу кошти передають на відновлення українських шкіл. Ця акція вже стала глобальною. Ангелів свободи плетуть у багатьох країнах, таким чином демонструючи підтримку та солідарність із Україною.